Повернення 215 полонених – топ-новина дня і велика перемога України, адже вся країна хвилювалася за героїв Азовсталі, які були загартовані. Кремль погодився на обмін, а водночас оголосив про часткову мобілізацію. Про парадоксальні рішення верхівки країни-агресорки поговоримо з Вадимом Денисенком, радником міністра внутрішніх справ України. Пане Вадиме, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава.
От дивіться, мобілізація, референдум та звільнення азовців. Така цікава інформаційна трійка в рамках однієї доби від, так би мовити, ядерного шантажу до поступок і пошуку компромісів. А про що, зрештою, свідчать такий спектр кремлівських рішень? Як ви думаєте?
Ну, ви знаєте, наскільки я розумію, рішення про <clears throat> звільнення азовців і, власне кажучи, обмін полоненими було прийнято значно раніше, ніж було прийнято рішення про мобілізацію. І гарантом цієї угоди був Реджеп Ердоган, керівник Туреччини. Власне кажучи, ми повинні розуміти, що Туреччина на сьогоднішній момент є ключовим, не просто ключовим, а єдиним головним партнером Російської Федерації по так званому сірому імпорту до Росії всієї низки товарів, які є, по суті, підсанкційними, ну, крім військових товарів. І зараз зірвати угоду, яку анонсував уже Ердоган. Ердоган, давайте не забувати про те, що він кілька днів тому під час саміту ШОС в Самарканді заявляв про те, що цей обмін відбудеться. Він говорив про те, що буде обмін 200 полонених, українських полонених. Зірвати його – це означало погіршити стосунки із Туреччиною, і зірвати його – це означало погіршити стосунки з країною, яка є ключовим партнером по забезпеченню росіян підсанкційними товарами. Думаю, що це я говорю свою особисту точку зору. Думаю, що саме тому Путін змушений був все ж таки погодитися на те, що він раніше погодився, і цей обмін було проведено. Відносно мобілізації, він не хотів іти на мобілізацію, судячи з усього, він достатньо довго вагався, але так звана партія війни на чолі з Патрушевим, керівником Совбезу Росії, перемогла, і вони запевнили Путіна, що мобілізація потрібна, і це єдиний вихід із ситуації для Росії. І тепер, в принципі, вони почали оцю от війну, ну, по суті, на виснаження, війну з неймовірно довгим продовженням.
Ну, от як ми бачимо реакцію на звільнення наших полонених з Росії, самих росіян, вони негативно до цього ставляться. І, власне, реакція на оцю мобілізацію частково в Росії. Як ви думаєте, чим це все може закінчитися в самій Росії?
На жаль, на цьому моменті, ну, ми повинні розуміти, що вся соціологія показувала, що більше 80% росіян категорично проти мобілізації. І що ж тут більше 80%. Це найбільш чутлива точка була для Росії взагалі протягом всіх цих останніх місяців. Але страх перед владою переміг страх імовірної смерті. На жаль, на цей момент ми можемо сказати, що ФСБ і російська влада отримали чергову перемогу над російським народом. Росіяни не будуть зараз, вже вчора було видно, що вони бояться виходити на мітинги і вони бояться взагалі будь-що говорити. Тому, на жаль, ми повинні розуміти, що протягом наступних місяців влада отримала такий собі карт-бланш на російська влада отримала карт-бланш на ще більше закручування гайок в Російській Федерації. Тому, на жаль, говорити про те, що відбудуться якісь бунти, <clears throat> найближчим часом точно не доводиться. Їхня перспективність залежить від багатьох факторів, але, зокрема, від погіршення або не погіршення життя в Росії. Тобто, якщо справді, але погіршення відбудеться, ну, з моєї точки зору, не раніше, ніж на початку літа, реальне погіршення, не раніше, ніж на початку літа наступного року. Санкції будуть працювати все одно, працюють з певними відтяжками і певними, ну, з певним часовим лагом. Тому, на жаль, в принципі, ми не повинні мати зараз ілюзій. Найближчим часом ніяких антивоєнних виступів Росії, якщо не станеться якогось чорного лебедя, на жаль, ми передбачити не можемо.
Пане Вадиме, от останнім часом ми чуємо таку риторику з Кремля, що треба сідати за стіл переговорів. А як ви вважаєте, от що може дати Путіну вихід на дипломатичний рівень у цій війні?
Ну, станом на зараз будь-які переговори, по суті, зірвані. Тобто станом на зараз, це він говорив до вчорашнього чи позавчорашнього дня, до оголошення заяв про референдуми і до оголошення, в принципі, планів по анексії української території. По суті, станом на зараз говорити про те, що є якийсь предмет переговорів, на жаль, знову ж таки не доводиться. І ще раз повторюсь, росіян перемогла так звана партія війни, яка вирішила, що після нас хоч потоп, і вони, в принципі, йдуть по найгіршому сценарію і для України, але, на жаль, найгіршому сценарію для Росії, але, на жаль, і для України. Це затягування війни, максимальне затягування війни.
А як ви думаєте, як буде проходити ось ця часткова мобілізація? Це буде кілька етапів, або це буде одразу набрано цих 300 тисяч людей? І як швидко вони зможуть відправити на фронт своїх військових?
Ну, я не військовий спеціаліст, але з того, що я розумію, одночасно взяти 300 тисяч людей їм буде дуже складно. Хоча, можливо, вони на це і підуть. Відносно того, що буде на фронті, на фронт, очевидно, буде відправлятись максимально короткий термін, ну, я думаю, що це в районі місяця-двох. Вони спробують відправити 30, 40, можливо, 50 тисяч людей для того, щоб стабілізувати лінію фронту. Тобто їхня ключова задача на цей момент Це стабілізація лінії фронту і не дати можливості Україні просуватися по звільненню території. Тобто це головна задача, яка ставиться на зараз. Що буде ставитись потім, які ставитись будуть задачі зараз, ну, ми можемо тільки фантазувати. Прогнозувати це достатньо складно.
Дивіться, разом з цією частковою мобілізацією Путін призначив псевдореферендуми з 23 по 27 вересня на окупованих Росією територіях. Як ви вважаєте, чому такий поспіх? Чому саме зараз?
Ну, причин кілька. Перша – це розуміння того, що українська армія <clears throat> може зараз достатньо швидко звільнити великі території на сході та на півдні України. Другий момент, не менш важливий, це те, що вони зрозуміли дуже чітко, що у них була дуже велика ставка на енергетичний шантаж Європи, і вони вважали, що вони злякають Європу холодною зимою, тобто вся їхня риторика йшла про те, що Європа скоро замерзне, і давайте згадаємо ці знамениті слова Путіна про те, що мерзні, мерзні волчий хвост і так далі. Зараз вони розуміють чітко, що Європа вже закачала газу більше, ніж навіть планувалося. В принципі, Європа проходить цю зиму, незважаючи на відсутність або там мінімальну кількість російського газу, різке зменшення, точніше, поставок російського газу, і вони розуміють, що енергетичний шантаж не пройде. Тому треба піднімати ставки, і, власне кажучи, зараз їхня ставка – це не просто анексія, а анексія плюс заява про тактична ядерна зброя, яка буде примінятися на території України. Тобто вони все одно хочуть шантажем, вони хочуть застабілізувати фронт і шантажувати Європу тим, що зараз, якщо ви не втрутитесь в ситуацію на території України, якщо ви не змусите Україну до переговорів, ми застосовуємо ядерну зброю. Оце, от, в принципі, нова ставка в їхній грі.
Пане Вадиме, я вам дуже вдячний за цю розмову і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ.
Дякую.